Росія планує захопити ту частину України, яка необхідна, щоб прокласти суходолом коридор до Криму. Навесні можливий напад на Маріуполь. Про це заявив директор національної розвідки Сполучених Штатів Америки Джеймс Келлер 26 лютого під час слухань у комітеті зі Збройних сил Сенату Сполучених Штатів Америки. На його думку, президент Росії Володимир Путін не має на меті захопити всю територію України, а лише відділити ту частину, яка необхідна для створення сухопутного коридору до анексованого Росією Кримського півострова. Тобто йдеться про дві області у східній Україні, міст суходолом до Криму, а також порт, зокрема Маріуполь.
Окупаційна влада Криму націоналізувала майно мобільного оператора «Київстар» і Ялтинську кіностудію. Вони не перереєструвалися як російські підприємство, не виплачували зарплату, майно було кинуто, сказав так званий глава Республіки Криму Сергій Аксьонов про майно «Київстара» у п'ятницю. Так звана Державна рада Криму включила у власність республіки землю і нерухоме майно Ялтинської кіностудії. Включення до складу власності Республіки Крим майна закритого акціонерного товариства «Ялтинська кіностудія» обумовлено необхідністю його подальшого використання для потреб Республіки Крим. Йдеться в пояснювальній записці до постанови.
Іспанська поліція у п'ятницю заарештувала одразу кількох громадян країни, які повернулися зі сходу України, де вони билися на стороні проросійських сепаратистів. Про це повідомили місцеві медіа з посиланням на джерела у правоохоронних органах країни. Офіційна влада Іспанії підтвердила, що загалом у шістьох регіонах країни провели обшуки та затримали вісьмох людей. Згідно з повідомленням, операцію санкціонував Національний верховний суд у Мадриді. Представник Міністерства внутрішніх справ Іспанії заявив газеті Spain Report, що операція триває.
Під час матчу в рамках Ліги Європи між київським «Динамо» і французьким «Генгамом» виник інцидент із футбольними вболівальниками. Фанати одного з угрупувань «Ультрас» біло-синіх на 78-й хвилині вибігли на бігові доріжки НСК Олімпійського. Молоді хлопці відправились до гостьового сектору, де перебувало кілька десятків прихильників «Генгама». На сектор гостів полетіло кілька стільців. За словами прес-секретаря Олексія Семененка, причиною сутички, ймовірно, став прапор Франції, який сплутали з російським триколором.
Різке падіння курсу гривні пов'язане з розбалансованістю економічної політики Кабінету міністрів. Таку думку висловив екс-президент України Віктор Ющенко, коментуючи ситуацію на валютному ринку України. Якщо у вас дефіцит платіжного балансу, який ви не можете врегулювати без Міжнародного валютного фонду або іншої фінансової допомоги, якщо ви не можете звести торговий баланс країни, тоді не питайте, чому слабкі національні гроші, сказав Ющенко.
Київське «Динамо» та Дніпропетровський «Дніпро» дізналися суперників, з якими зіграють в 1/8 фіналу Ліги Європи. За підсумками жеребкування, яке проходило у Ньйоні, біло-сині зіграють із ліверпульським «Евертоном», а Дніпро поміряється силами з нідерландським «Аяксом». Додамо, що матчі 1/8 фіналу відбудуться 12 та 19 березня.
На засіданні комісії з питань техногенно-екологічної безпеки було вирішено продовжити карантинні заходи в обласному центрі. Під час обговорення питання було вирішено не продовжувати карантин на цілий тиждень. Так, карантинні заходи продовжено лише до вівторка, 3 березня. Нагадаємо, 20 лютого члени цієї комісії прийняли рішення про продовження карантину в рівненських школах з 20 по 27 лютого, а загалом у Рівному карантин триває вже 2 тижні.
Новий графік руху тролейбусів діятиме у Рівному з 1 березня. Про це під час засідання сесії Рівнеради повідомив міський голова Рівного Володимир Хомко. У зв'язку з підвищенням вартості проїзду у маршрутках, зменшення кількості маршруток на рейсах, ми шукаємо шляхи вирішення цієї ситуації. Відтак, вже до кінця тижня на моєму сайті буде оприлюднено новий графік руху тролейбусів, який почне діяти з 1 березня. Уявіть, якби не було тролейбусів, як би зараз перевізники нас затисли, сказав Володимир Хомко.
У Рівному збираються запровадити електронну реєстрацію домашніх собак, метою якої є спостереження за їхнім утриманням протягом усього життя, оскільки велику частину безпритульних тварин становлять колишні домашні. У цьому питанні міська влада Рівного обмінюватиметься досвідом з луцьким комунальним підприємством «Ласка». Програму для електронної реєстрації собак Animal ID розробила громадська організація «Центр сприяння розвитку електронної ідентифікації тварин».